Вітаємо вас, друзі, на каналі Житло Є. Попросимо вас з самого початку виражати свої зацікавлення лайками та підпискою на канал. Натискайте дзвіночок після підписки, щоб першими отримувати інформацію про свіжі та доступні варіанти нерухомості. Поділіться своїми враженнями в коментарях щодо даної садиби. Рекомендуйте відео тим, хто шукає подібне житло. Натисканням стрілочки «Поділитися» перегляньте інші відео на цьому каналі, де вже опубліковані численні огляди цікавих будинків з гарним співвідношенням ціни та якості, і що допоможе зробити вибір для вашої сім'ї. Можливо, цей будинок саме ваш. Сьогодні ми в надзвичайно гарному місці. Рекреаційна заповідна зона Прикарпаття, мальовничі краєвиди, дорога до села спочатку з дуже гарним асфальтом, потім ось таким побитим. По самому селу дуже гарна асфальтована дорога в селі. Село знаходиться в Івано-Франківській області від обласного центра сорок кілометрів, від Богородчан районного центру двадцять кілометрів. Село з добре розвиненою інфраструктурою, є школа, медпункт, магазини. Село добре розвивається, будуються котеджні будинки, цілий комплекс. І село має статус гірського села, хоч це не високо в горах, але статус такий має. Це пільги, ряд пільг і для навчання дітей в вищих навчальних закладах, і для пенсіонерів, наприклад, це двадцять відсотків надбавки до пенсії. Матеріали відео нам надали власники, дещо ми взяли в інтернеті, все, ну, достовірно саме про це село. Ось такий вид з нашого будинку. Будинок газофікований, має зручності, досить новий, побудований з цегли.
Ось цей будинок. Другий мансардний поверх вміщає дві кімнати. На першому поверсі три кімнати, кухня, санвузол. А також, як зазначено в описі домогосподарства, є гараж на двадцять сім квадратних метрів, літня кухня двадцять сім квадратних метрів, сарай двадцять п'ять квадратних метрів. Загальна ділянка прибудинкова тринадцять соток. Є сад і виноградник. Заходимо в будинок. Попадаємо в передпокій, досить просторий, сучасний. Гарна столярка, меблі всі залишаються. На підлозі ламінат, охайний, чистий будинок, як бачимо. Оглядаємо кухню. Кухня простора, велика обідня зона з кутовим диванчиком. Прямо бачимо двері, які ведуть в санвузол. Будинок газофікований, вода в будинок заведена. Загальна площа будинку дев'яносто квадратних метрів. Три кімнати на першому поверсі і дві кімнати на другому мансардному поверсі. Другий поверх нам не надали матеріали, але він є, цей другий поверх. Далі санвузол в сучасній плитці, каналізація, септик, санвузол роздільний, окремо туалет і окремо душова з умивальником і великою рушникосушкою. Все в сучасних кахлях, стеля, вагонка біла. Оглядаємо першу житлову кімнату. Кімната має одне вікно, рівні стіни й стелю, підлога дерев'яна, меблі залишаються. Тут ми бачимо стінку, диван, крісло. Наступна кімната – це спальня. Тут велика шафа, меблі теж за потреби залишаються, стіни чисті, рівні.
І третя кімната в цьому житловому будинку на першому поверсі. Це, швидше всього, вітальня, гарна рівна підлога, досить сучасні меблі за потреби залишаються. На другому поверсі є ще дві кімнати, тобто на мансардному поверсі, на жаль, у нас немає фото, то вже при живому огляді. І про вартість всього цього домогосподарства. Нагадаю, що будинок цегляний, двоповерховий, всі комунікації підведено, вода, світло, газ, є індивідуальне опалення газове. Площа будинку дев'яносто квадратних метрів. На першому поверсі три кімнати, кухня, санвузол, окремо санвузол, коридор, є також веранда. На другому поверсі дві кімнати. Також в домогосподарстві є гараж двадцять сім квадратів, літня кухня двадцять сім квадратів, сарай двадцять п'ять, земельна ділянка тринадцять соток. В селі з гірським статусом, де ваша пенсія може складати на двадцять відсотків більше. Вартість цього будинку, як оцінили власники, тридцять сім тисяч п'ятсот доларів. При живому огляді можна розмовляти про невеликий торг. Звертайтесь, будь ласка, телефони під відео. Якщо вас зацікавив цей будинок, то, будь ласка, на всі питання відповімо. Ну і попросимо вас за наш, нашу роботу, за монтаж цього відео. Поставити нам оцінку, підписуйтесь на наш канал. Ми стараємося кожних п'ять днів викладати нове відео. Не забудьте натиснути на дзвіночок, щоб першими дізнатись про нове відео, яке буде через п'ять днів. Дякуємо вам за увагу і до нових зустрічей!